Розпочалася гра наступна і в першій же атаці ФК Міст відкриває рахунок у поєдинку з Unknown Sporting. В першій же атаці 1-0 на користь ФК Міст. Unknown Sporting розіграв із центрального кола. Ну а ми фактично в порожній спрямовував. Тож заявки команди ФК Міст, голкіпер Дмитро Возний, перший номер, 21-й Антон Антоненко, він забивав. Тако забив 7 голів у ворота Міст. Міст відповів одним взяттям воріт у матчі з Атлетико. Ас в атаці пробиває, забиває гол Олександр Лотоцький. Возний не справляється, голкіпер Міст. 1-1, третя хвилина, дев'ятий номер. Unknown Sporting Олександр Лотоцький відновив паритет. Ближнього. Покотив на голкіпера 23-й номер ФК Міст. Возний, точно голкіпер Нехаєнко моменту. Олександр зараз м'яч у межах поля. Бондаренко виставляє ногу Сергій Нехаєнко. Олександр віддає на Сергія, відповідає Міст, удар у ближній. П'ята хвилина матчу триває. Колективи наразі по голу забили. Сергій Нехаєнко під номером 23 із Міст. Нині передача не дійшла до номера 7. Лотоцький. Його передачу перехоплюють, суперники, пробиває Олександр Фурсенко лівим флангом. Тут один дотик, певно, що, але не встигає відгукнутися. Олександр Лотоцький. Лотоцький м'яч притримує у минулому турі, коли грав Unknown Sporting своєму партнеру по колективу під 23 номером. І свисток арбітра. Олександр Нехаєнко на Арямнова віддав Арямнов. Арямнов забиває гол. Арямнов забиває гол 2-1. Микита Арямнов на 9-й хвилині виводить ФК Міст уперед. 2-1.
Яворський. Прийшла передача на Гутника, вийшов Возний. Ворота порожні. Карпенко цілить м'яч у виконавця Міст. Даруйте, не Карпенко стає на заваді, ну тут уже ніхто не стає на заваді. Давайте спершу констатувати. Гутник забиває, стає рахунок 2-2. Дуже швидко. Із 1-2 Ас робить на табло паритет. Ну а все-таки уточню, Антон Антоненко зараз. Нехаєнко Олександр пробив. Влучив у Лотоцького. Тут падіння Карпенка. Гра продовжується. Лотоцький. Прискорення лівим флангом. Лотоцький. Возний забирає, вкидає. Бондаренко. Ярослав Бондаренко. Відібрав м'яч Сергій Нехаєнко у восьмого номера. Викотив. І 3-2 робить рахунок Олександр Нехаєнко. Таки віддає асист Сергій на Олександра. Скільки спроб було раніше від 23-го номера асистувати Кепу. Зараз це вони втілили у забитий м'яч. 3-2. Можливо, все-таки колектив Олександра Нехаєнка зробив відповідні висновки. Він знову забив. І знову Сергій на Олександра. Ще один асист 23-го номера. З лівої ноги тут замикає. 4-2 на користь ФК Міст. Ярослав Бондаренко. Антоненко у відборі. Перетворили ситуацію на перевагу у ці два голи. Ну а загалом Дикий. Нехаєнко Олександр з лівої пробиває. І доставив низом йому м'яч. Карпенко. Підтримує Сергій Нехаєнко ще цю атаку. І він прострілює. По сигналу Олександр Нехаєнко низом. Unknown Sporting розіграв за бокової. Уперед віддає Міхієнко. І там перехоплює міста ненадовго. Гутник. Міст та Unknown Sporting після першого тайму 4-2. Ну і в два голи поступається АС. Хоча на табло, але після 10-ї, 11-ї хвилини гри забивав лише Міст.
У той часовий проміжок ще дубль оформив Олександр Нехаєнко, дубль із голів. Залітає м'яч за комірець. Олексій Дикий. Залітає м'яч за комірець зараз Миколі Подолянюку. І він зараз перепросив перед партнерами, ну але ось за ось цей м'яч розіграв штрафний. Точно передача на Сергія Нехаєнка. І з другої спроби він доставив Аріамнов. Аріамнов. Подолянюк рятує. Міхієнко. Чіпляється Ярослав Бондаренко на чужій половині поля. Бондаренко розвернувся. І повз ворота пробив. Момент. Тайму триває. Матчу ФК Міст та Unknown Sporting. Ну і хто там? Хто б там забив, Сенко допомагає. Тепер удвох вони проти одного виконавця Міста. М'яч у. Це гольова атака, але і це сейв від. Це був четвертий фол до пасиву Unknown Sporting. Олександр. Невдала передача від Олександра Нехаєнка. Розвиває ас свою контратаку. Пробиває Лотоцький. У ближній кут виконує до карної зони. М'яч опускає один із суперників. І відповідь від Міст. Порожні ворота. Стійка, гол. Олександр Нехаєнко, друзі. Знову кеп Міст. Що за результативність у нього сьогодні? 13-та хвилина другого тайму. І це четвертий гол. Так, четвертий гол для Олександра Нехаєнка у всім матчі, плюс ще два асисти. Рахунок стає 7-2 на користь ФК Міст. І в шести. Лотоцький. Лотоцький після розіграшу пробиває Возний на виході і в руках. Карпенко. Подолянюк грає, Долотін. Порожній. Гол забиває Долотін. Це третій гол Unknown Sporting у сім матчі. 3-7 на табло у матчі АС та ФК Міст. Рефері показує, друзі, про перегляд ВАР.
Гутник. Гутник пробиває боляче. Прилітає м'яч у Дикого. На лівий скок і Нехаєнко. Олександр б'є, Подолянюк. Антоненко. Дикий. Дикий, хороший перевід. Сергій Нехаєнко. Ну, сьогодні Сергій Нехаєнко тяжіє більше до асистів. Возний вийшов і Сергій Нехаєнко. Дикий. Сергій Нехаєнко. 2 в 1 може бути. Сергій котить до карного майданчика в напрямку воріт. Там Подолянюк. Гутник. Гутник. Заключні секунди цієї гри. Бондаренко. Бондаренко пробиває від Антоненка. З міст м'яч виходить.